На Миколаївщині почалася виплата компенсацій людям, чиї будинки підтопило після підриву Каховської ГЕС. Зокрема, у Снігурівській громаді понад 300 помешкань зазнали пошкоджень. Водночас відшкодування призначені поки лише половині власників. Чому так і як люди використовують гроші, з'ясовував наш Олександр Матюшенко.
Це кадри зі Снігурівської громади на Миколаївщині, зняті рік тому. У червні 2023 року Росія вчинила теракт на Каховській ГЕС, який зачепив 13 місцевих населених пунктів. Підйом води в річці Інгулець, що є притокою Дніпра, призвів до підтоплення понад 300 будинків.
Хвиля від підриву з Дніпра в той самий день, в принципі, 6 числа, і почала прибувати вода. Рівень води сягнув більше 6 метрів. 6 будинків було повністю зруйнованих. Решта будинків зазнали різного характеру руйнувань.
Така доля спіткала будинок Сергія Питлика з села Павломар'янівка. Чоловік згадує, як вже у перші години катастрофи на Херсонщині розумів – біда прийде і сюди.
Я таку, знаєте, ну, таку з арматури зробив таку примітивну такий рівень, поставив міточки і кожні 15-30 хвилин я ходив, дивився на цей стан води, яка була в річці, і вона почала стрімко підійматися. Уже на третю ранку ми вже вийшли з наших будинків, з наших дворів, бо вода вже зайшла у двори.
Город, сарай, гараж, літня кухня і будинок. Вода тоді дісталася всюди, сягаючи самого даху. Мало що вдалося врятувати, каже господар, згадуючи про пошкодження у власній оселі.
Всередині і снаружи, звичайно, наслідки були такі, ну, не дуже гарні, плачевні, все це посунулося, глина, солома, це воно все опало, голі стіни, буквально голі стіни, поли, це все попіднімалося.
Коли вода спала, Сергій з дружиною почали відновлювати будинок. Їм допомагали близькі та знайомі. Паралельно в цей час у громаді запрацювала комісія з оцінки збитків від повені.
Спочатку це були візуальні обстеження для того, щоб ми взагалі розуміли, а яка ситуація зараз з житлом, які масштаби підтоплень тощо. Але потім була відпрацьована постанова, порядок здійснення обстежень прописаний. Але, на превеликий жаль, так як все робилось дуже швидко, і держава хотіла допомогти дуже швидко людям, от, постанова була трошечки некоректно прописана, тому і компенсація невеликій частки людей, там близько 60 будинків з цих 370, затрималась.
Після вирішення бюрократичної колізії всі, хто мав упорядковані документи на житло і втрачене майно, отримали гроші. Серед них були і родина Питликів.
Місяця два назад зайшли кошти, от, і ну, до цього часу ми майже вже більшу частину ми ремонту зробили. На ці гроші, що ми отримали, ми почали наружні такі роботи, от пінопласт, клей-цемент, армосетка, вікна, двері.
Це все воно візуально видно, все це ви бачите. От таке утеплення будинку.
До холодів Сергій з дружиною планують завершити ремонт. Усім необхідним для цього зараз забезпечені.
В принципі, практично те, що ми очікували від держави, ми отримали. Ми дякуємо всім тим людям, які залучені були до цього процесу. Це був такий довгоочікуваний процес. На жаль, ми ще з цього стану не вийшли, це бумажна ця волокіта. Але ми розуміємо, що в країні зараз така ситуація, ми до цього відносимося з розумінням. Ну, слава Богу, на цей час ми отримали.
Загалом, згідно двох постанов Кабінету міністрів України, в Снігурівській громаді ухвалено рішення про надання компенсацій по 145 будинках. Ще 6 помешкань визнані зруйнованими і власникам видано житлові сертифікати. Також 7 домоволодінь людям вдалося відновити самостійно. Водночас ще по 151 помешканню триває упорядкування документів з боку власників, аби надалі подаватися на відшкодування.
В цілому сім'ї, які постраждали від підтоплення, отримали компенсацію від держави на більше ніж 30 мільйонів гривень. Все, що залежало від працівників Снігурівської територіальної громади, ми відпрацювали, відпрацьовано було вчасно і намагались максимально допомогти місцевим мешканцям отримати компенсацію від держави.
Подолання наслідків російського теракту на Каховській ГЕС у Снігурівській громаді триває. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».